Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Ми більше дізнаємося зараз у розмові із народною депутаткою, вона членкиня комітету парламенту з питань нацбезпеки і оборони Ірина Фріз. На зв'язку з нашою студією. Пані Ірино, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пані Ірино, почнемо з того, що наш президент почав цитувати Симона Петлюру. Він сказав, що медико-соціальна експертна комісія, тобто МСЕКи, це реально внутрішній ворог. Ну, а тут зразу про московські воші і українські гниди згадуються. Ер ен бе о навіть будуть скликати по цьому. То як так сталося, що ми дожили до такого моменту?
Ну, це все вади мобілізації, яка просто таким, знаєте, широкими, широкими ланами розквітла корупційними по теренах нашої держави. Ну, насправді, дійсно, збирати ер ен бе о – це трохи перебільшення, з моєї точки зору, так само вимагати якихось рішень від правоохоронних органів також, тому що в даному конкретному випадку потрібно вимагати рішень вже суду, і всі ті справи, які гучно відкриваються, бажано, щоб були доведені до суду, щоб не відбувалося, знаєте, що за гучними е, е, затриманнями знову ж таки була порожнеча, щоб в нас питання боротьби корупції не е, перетворювалось на е, дурний вислів, що боротьба з корупцією лише збільшує е, розміри хабарів. Тому в даному випадку потрібно не лише на словах боротися з корупцією, а припинити хоча б її очолювати для того, щоб ця так звана боротьба давала результат.
Так, а що будуть робити з тим е, в МСЕКами? Е, тобто, бо, бо їх вже збирали, там щось закликали дотримуватися заповідей Божих, а, а, а потім пішла інформація, що може їх взагалі розформують і перекинуть цю функцію встановлення ін, е, інвалідності на інші медичні заклади. Це і буде предметом ер ен бе о, чи є якісь вже рішення до, до цього ер ен бе о?
Ну, я не знаю, чи є рішення до ер ен бе о, чи були вони якісь обговорення або якісь формати щодо а, ліквідації МСЕКів. З моєї точки зору, потрібно ліквідовувати не установи, а е, ліквідовувати підходи, підходи до того, в який спосіб працюють ці установи. Перекинувши це питання на інші там якісь медзаклади, як ви кажете, не означає, що корупція туди не піде. Вона так само може там розквітнути е, по, поза МСЕКами, які будуть визнані головною проблемою. Тобто, а корупція поруч буде і далі процвітати. Тому в даному випадку потрібно не говорити про боротьбу коруп-, з корупцією, а перестати її очолювати та здійснювати реальні показові, якщо хочете, доведення до суду справ для того, щоб всі інші мали розуміння, що невідворотність покарання, вона все ж таки існує в нашій державі, окрім закликів до боротьби з корупцією.
Пані Ірино, а власне, чи є воля, чи є бажання, чи готові в нас е, змінити не просто назву, не просто передати комусь іншому повноваження, а зробити так, щоб е, самі історії такі не повторювалися, щоб більше таке не траплялося?
Знаєте, на початку широкомасштабного вторгнення, десь в першому півріччі, здається, з першими гучними корупційними скандалами в Міністерстві оборони, була ініціатива е, публічна президента е, щодо прирівняння держав... до державної зради під час дії воєнного стану е, питань, е, к... пов'язаних з корупційними злочинами. Але, на жаль, далі, ніж публічна заява, це так і не дійшло. Тому, з моєї точки зору, для того, щоб дійсно невідворотність покарання за корупційні злочини під час дії воєнного стану, можливо, є сенс повернутися до того, щоб питання корупційних злочинів, створених на війні, були прирівняні до державної зради, а отже, покарання за них було значно збільшено, ніж те, що ми зараз з вами бачимо, навіть по Хмельницькому МСЕКу, коли ця особа, скоріш за все, там зможе відкупитися або відпетляти, умовно кажучи, від е, судових рішень через те, що там вона особа з інвалідністю тощо. Тобто ми бачимо, що поки що за гаслами боротьби з корупцією реальної боротьби не відбувається, попри наявність в нашій державі всієї так званої інфраструктури боротьби з корупцією.
Пані Ірино, я не знаю, чи ви бачили, але е, на повороті е, Муратов обійшов Кравченка.
Потрібно
Ви бачили цей е, хіт-парад такий? Е, я поговорю про те, що пенсіонер тридцять дев'ять років Андрій Кравченко, е, заступник керівника прокурора Харківщини, своїм одним мільйоном п'ятнадцять тисяч програє зараз ще одному страшному пенсіонеру, сорок три роки, прокурору Станіславу Муратову, в якого мільйон сто п'ятдесят тисяч пенсії. Це при тому, що вони ще й зарплати роблять. Чому згадав я про цих хіт-парад прокурорів? Бо вони всі швиденько йдуть на пенсію і ще й оформляють інвалідність через МСЕКів. На прикладі Харківщини ми бачимо зрощення МСЕКів з прокуратурою. І генпрокурор Костін дуже здивований, бо там, там є і герої прямо з офісу ген, генпрокурора. А це як розірвати? Бо тут вже маємо справу із силовиками, це вже прокуратура.
перестати кришувати, тому що будь-яка корупція, вона без відповідної криші, в тому числі і в правоохоронних органах, не здатна функціонувати так довго. Тому що рано чи пізно, якщо цей ланцюжок подачі хабарів нагору не розривається, то він продовжує існувати і зміцнюватися. Тому в даному випадку повторююся, що потрібно не говорити про боротьбу з корупцією, а перестати її кришувати. Тоді результати будуть, і прокурори будуть не отримувати додаткові пенсії як інваліди, а будуть виконувати свої обов'язки згідно функціоналу. А зараз ми бачимо, на жаль, прикру ситуацію, а головне, що її так само бачать і наші військові, і родини наших військових, і родини наших загиблих військових. Тому весь цей е, Цинізм, який відбувається з подачі влади, яка не вживає відповідних заходів, а з моєї точки зору покриває на різних ділянках ті чи інші схеми, призводить до відвертої відрази, зневаги, ну це як мінімум.
От про цинізм ви почали, коли ми чуємо, що є розслідування про лікаря, про Вінницьку МСЕК, Віктор Власюк, про його, скільки йому вдалося ще до чотирнадцятого року і зрештою потім теж заробити на тринадцять квартир, на купу всього. І це ще не все, бо має він, схоже на все, дітей. І є такий Владислав Вікторович Власюк. В відкритих даних можна пошукати інформацію. І виглядає на те, що є сином пана Власюка із Вінниччини. І він є не ким іншим, а, власне, радником нашого президента по санкційній політиці. Пам'ятаємо, це призначення не так давно було. Чи це не є цинізм?
Ну, в офісі, так?
Чи це не є цинізм? От ми говоримо про те, що на початку вторгнення, коли президент говорив про те, щоб прирівняти такі речі до державної зради, а зараз це все відбувається, я, я не можу повірити, що ніхто про це не знає. Та вже от зараз і розслідування про це є. Хіба це не цинізм?
Та це також цинізм, але бажано, щоб цей цинізм мав своє покарання, тому що якщо цинізм безкарний, то він прогресує і насправді роз'їдає будь-які державні інституції, в даному випадку владу. Риба гниє з голови, як не крути, тому що в такий спосіб і так довго функціонувати ці корупційні зв'язки або ці корупційні схеми, які кришуються згори, просто не здатні. А разом з тим, за великим рахунком, в мене питання і до наших антикорупційних органів. Якщо людина має відповідні статки і якимось чином придбала там тринадцять земельних ділянок чи тринадцять квартир, тобто в необмеженій кількості, то куди вони дивляться? Тоді виходить, що і антикорупційні установи мають якийсь дотик до цієї корупції. І потрібно міняти взагалі повністю структурно всю систему для того, щоб спробувати навести лад. Тому що в нас проблема не з відсутністю законодавства, хоча державна зрада під час дії воєнного стану за корупційні злочини, я думаю, що це найменше, що потрібно застосовувати до корупціонерів. Ви пам'ятаєте, що під час Другої світової війни взагалі до стінки ставили. Але зараз маємо те, що маємо, і бажано дійсно зробити так, щоб невідворотність покарання призупинила той цинізм, який дає можливість фактично наживатися під час дії воєнного стану на людях, які в силу тих чи інших обставин так само є злочинцями, тому що дача хабаря – це так само злочин.
Пані Ірино, на завершення ще дуже важлива і чутлива тема. Президент Зеленський сказав, що е, мають бути якісь інші критерії. Поки що не знайшли е, е, ну, формули економічного бронювання. А разом з тим застосунку «Дія» в бронювання е, призупинили, кажуть, що була велика кількість зловживань. А з другої сторони, критично важливі, зокрема для фронту підприємства, розводять руками, кажуть, що в результаті відсутності бронювання вони, ну часами це, наприклад, от ремонт техніки, вони вже не мають спеціалістів, щоб допомагати фронту. Тобто це питання вже не те, що перезріло, воно стало чутливим і для сил оборони. Чи в, в вашому комітеті вже є якесь рішення, як це пришвидшити?
Що саме пришвидшити? Економічне бронювання?
Так, щоб вийти на, нарешті на якусь формулу.
Ну, дивіться, я вам буду говорити е, за себе. Я категоричний противник є економічного бронювання, і для мене будь-яка формула, яка базується на так званому економічному бронюванні, є злочинною формулою, тому що Кабмін, як виконавча гілка влади, мала б запровадити такі критерії, які б дозволяли саме чітко визначені критичні підприємства надати право для бронювання. А в нас е, виконавча гілка влади е, виробляє з себе якогось, знаєте, такого напівдурника і створила сім критеріїв і сказала, якщо ви відповідаєте трьом критеріям, а там є прив'язка в тому числі і до сплати податків тощо, то ви можете забронювати своїх працівників. Це абсолютно хибна історія, яка дозволила через електронний застосунок трохи більше за місяць забронюватися півтора мільйонам осіб. Це є несправедливо, неправильно і хибно. Ще раз говорю, потрібно не формули шукати економічного бронювання, а чесно працювати під час дії воєнного стану, визначити ті підприємства, які є потрібними для життєзабезпечення сил оборони та Збройних сил України, спрямувати все виключно туди, забронювати тих, хто збирає дрони або хто допомагає е, налагодити е, логістику для забезпечення Збройних сил України, а все інше поки що, з моєї точки зору, може потерпіти.
Пані Ірино, дякуємо.
Дякую, пані Ірино.
Ірина Фріз, народна депутатка України та членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки.